Ну що, всім здрасте. Ну тут в селі так прийнято говорити на Кропивниччині. Ну то стараюсь, от якраз надихає коментувати ту книжку американця Джеймса Мейса, який написав книжку про українізацію. Я ж не знаю про українізацію інших таких авторів. Так, тепер скажу про Миколу Хвильового. Ну, Микола Хвильовий взагалі інтересний чувак. Він десь... Блін, а де ж він народився? Ладно, не важно. Кажу те, що я ж говорив про гарт, про плуг. От він казав, що то хорошо, що ви лікбез вчите народ добре, діло робите, вчите їх грамотності. То добре, що вони навчаться писати, що, ста... що виростуть такі легенди, як Сосюра, і що через плуг от вийшов видання, став взагалі відомий, як Елвіс Преслі в Америці, так порівнювали щось, як спогадав читав, так Сосюри в Україні. Майк Йогансен, який там виграв. Ну, ладно, Майк Йогансен то інший рівень. Коротше, веду до того, що Микола Хвильовий критикував тих всіх челів, то що вони брали, робили, знижувалася якість, типу кліпали, тупо казали, відмовлялися від минулого, бо вважали, що з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почалась нова доба, ми творимо все нове. Михайло Семенко казав, що от, е, я взявся і спалив кобзари, такі крутий, нові форми творимо, то все. Ну, і він створив два пліте, щось таке не називається, блядь, ці абревіатури, нову мову. Я щось плутаюсь, ладно. Вапліте — Всеукраїнська академія пролетарської літератури. І треба, що типу орієнтуватися, як таких як Микола Зеров. А, і ще він казав, геть від Москви даєш Європа. Це мав на увазі Микола Хвильовий, що ми маємо навіть від російської культури відмовитись, щоб Україна сама по собі розвивалась повністю незалежності. Він не першу таку думку висловлював, і Микола Зеров так і казав, і Лесь Курбас. Ну таке то. Я щоб, ну я щось забагато сказав, потім ще розкажу. То не все так просто, ну дуже інтересно.